триста мільйонів гривень або тринадцять мільйонів швейцарських франків. Така сума була заарештована на рахунках фірми родини українського судді у Ліхтенштейні. Суддя Артур Ємельянов досі вершить правосуддя у Вищому господарському суді. Його перевів з Донецька до Києва ще Віктор Янукович. Ми ж розкрутили клубок слідів українського судді в Ліхтенштейні, і вони вивели нас на іншого високопосадовця, що після Майдану призначений членом Вищої ради юстиції Павла Гречківського. Проте в чиїх руках не тільки рахунки в Ліхтенштейні, але й доля українського правосуддя після Майдану. Розслідування Сергія Андрушка.
Великий шмат цього рекреаційного лісу на околиці Києва був виділений ще за мера Черновецького оздоровчому центру «Сесіль». Як з'ясувала наша програма, орендарями і найімовірніше бізнес-партнерами є два українські високопосадовці. Ці сім з половиною гектарів лісу в Києві в оренді в маловідомої компанії оздоровчого центру «Сесіль» на десять років. Про фірму, яка орендує рекреаційний ліс, взагалі мало згадок у ЗМІ. Інтернет-сайт цієї фірми, яка отримала цінні ділянки землі, знайти не вдалося. Але є відкриті реєстри, і ось яку історію розказують вони. Знайомтеся, Павло Гречківський був один із власників компанії «Сесіль» до Євромайдану. Бізнесмен і адвокат в одній особі уже через кілька місяців після Революції Гідності стає членом Вищої ради юстиції, інституції, яка має карати чи обирати суддів. Але пан Гречківський із суддями та їхніми родичами робить бізнес. Ми виявили факти, які можуть свідчити про те, бізнес-партнером нинішнього члена Вищої ради юстиції за часів Януковича у згаданій фірми «Сесіль» була суддівська родина. А саме сім'я судді Вищого господарського суду України Артура Ємельянова. Дружина цього судді була засновником фірми «Перша академія розвитку», яка за Януковича була співвласником оздоровчого центру «Сесіль» разом із компанією Павла Гречківського з кінця дві тисячі дванадцятого року. Член Вищої ради юстиції Павло Гречківський про бізнес-партнера родину судді спочатку вперше почув від нас. А як сталося, що ваша родина, родина судді Артура Ємельянова, стала бізнес-партнерами?
Не знаю такого.
Наступного дня, коли він нам надав розгорнутий коментар, член Вищої ради юстиції вже не був такий категоричний. Це «Сесіль» компанія. Там ще одна з фірм співзасновників була пов'язана з родиною судді Артура Ємельянова.
Так, ну можливо. Я з ним не зустрічався ніколи з цього приводу.
Артур Ємельянов за часів президента Януковича зробив стрімку кар'єру. Він переїхав з Донецька до Києва і вже за кілька років став заступником голови Вищого господарського суду України, де наша програма раніше виявила велику концентрацію офіційних суддів-мільйонерів відповідно до їхніх декларацій. Пан Гречківський розповів, коли познайомився з Артуром Ємельяновим.
Знаєте, коли я з ним познайомився? Коли я був в Київській міській раді, я від Київської міської ради був членом кваліфікаційно-дисциплінарної комісії господарських судів. А він тоді приїжджав, він уже тоді займав якусь адмінпосаду в Донецьку чи в Донецькій області, я не знаю. Але він приїжджав як старший делегації і тоді візуально, підкреслю, візуально, я з ним познайомився. От тоді я вперше почув прізвище Ємельянова.
Але цим знайомство не обмежилося. Пізніше вони знову формально перетнуться у засновниках Сесіль. А тим часом ліс на Жуковому острові у Києві розміром у десять футбольних полів дістався в оренду компанії «Сесіль», коли Павло Гречківський був депутатом Київради від фракції тодішнього мера Леоніда Черновецького дві тисячі сьомого року. А виділила в оренду цей ліс та сама Київрада. Тодішній склад Київради сумнозвісно відомий масовою та незаконною роздачею дорогоцінної київської землі наближеним до влади людям. Ви тоді голосували за передачу в оренду?
Частину. Ви знаєте, я тоді голосував дуже багато за що, я не пам'ятаю такої назви.
Ви навіть не пригадуєте, так?
В принципі, в принципі, це дуже легко встановити через, ем, ну, є ж ці стенограми і так далі, тому подібне. Я думаю, що вони теж є в вільному доступі. Хто голосував, як голосував. Це
Ну, ви підтримували таке рішення?
я завжди підтримував передачу в оренду.
Прокуратура Києва тодішнє рішення Київради щодо здачі в оренду лісу оскаржила в судах. Її позиція була – це земля природно-заповідного фонду і були порушені вимоги лісового та водного законодавства. Але суди все одно вигравала Сесіль. Перша інстанція у дві тисячі одинадцятому році – Київський господарчий суд. За збігом обставин головою цього суду був той самий Ємельянов. Друга інстанція – квітень дві тисячі дванадцятого в Київському господарському апеляційному суді. На той момент Ємельянов вже перемістився туди і очолював саме цей суд. У Вищому господарському суді, де працював заступником голови тато самого Гречківського, рішення на користь Сесіль було зацементовано. Були й інші суди. Так, прокуратурі з боку орендарів в адміністративному суді протистояв адвокат Фоя Олександр Володимирович. Він працівник адвокатського бюро того самого Гречківського. Тобто його людина захищала його ж рішення про оренди землі фірмі, якою згодом він і володів відкрито. У грудні того ж року в Сесіль змінилося керівництво. Зайшли Ємельянова, Гречківський і Ярослав Порохняк, який і досі є співвласником. Є підстава вважати, що всі три партнери зберігають свою частку через офшорні фірми, в тому числі родина Ємельянова через компанію у Ліхтенштейні.
За ще одним збігом обставин суддя Ємельянов втрапив у неабиякий скандал. І знову ж таки через той же Ліхтенштейн. Це Вищий господарський суд України. Саме у суді цього суду, за інформацією держорганів, виявили сотні мільйонів гривень на закордонних рахунках. двадцять дев'ятого липня цього року Держфінмоніторинг повідомив, тринадцять мільйонів швейцарських франків арештували у місті Вадуц, Ліхтенштейн, у дружини колишнього заступника цього суду часів Януковича, що нині працює тут просто суддею. Під цей опис може потрапляти тільки одна людина – Артур Ємельянов. Цього суддю на робочому місці в суді наша знімальна група не знайшла. Угу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, Ємельянова суддю ми шукаємо. Ви не бачили? Ні. Добре. Добрий день. А не скажете, Ємельянов суддю. Згодом суддя Артур Ємельянов зателефонував сам. Він пообіцяв зустрітися лише наступного тижня і без камери. Ми можемо впродовж п'ятнадцяти хвилин до вас під'їхати.
С вами пересечься. Сереж, я не смогу, извините. Посчитаю неправильным опровержение это.
Пан Артур, просто ска-, просто скажіть, чи, е, з-, які це саме гроші були арештовані за кордоном?
Все остальное, Сереж, я, Сереж, я, пожалуйста, я готов встречаться, еще раз подтверждаю это. Если вы готовы, в понедельник назовите время, место.
Ну, в понеділок о дев'ятій ранку ми приїдемо, в понеділок о дев'ятій ранку ми підійдемо до вас.
Единственное, попрошу вас встречи.
Але ви просто зараз скажіть, чи... Е...
Все остальное, пожалуйста, при встрече. Лично я готов вам все сказать. Только, пожалуйста, давайте первую встречу сделаем без камеры.
Ми надіслали письмове запитання судді Артуру Ємельянову. У відповідь на запит він порадив утриматися від випуску сюжету з ним в етері.
Прошу утриматися від подання інформації про мене, яка має явний тенденційний та неправдивий характер. Готовий надати коментарі після ознайомлення з матеріалами, на підставі яких побудовані ваші запитання. Прошу надати для ознайомлення ці матеріали мені і адвокатові, який займається аналізом замовної інформаційної кампанії. Ємельянов Артур.
Водночас Артур Ємельянов ані телефоном, ані в листі не спростував і не підтвердив про причетність його родини до заарештованих активів. Саме у Вадусі, де були заарештовані мільйони гривень дружини екс-заступника Вищого господарського суду, наша програма виявила одну компанію, яка може бути пов'язана з дружиною судді Вищого господарського суду. Зокрема, з оздоровчим центром «Сесіль» Multi Investments Establishment. Multi Investments – співзасновник фірми «Оріон дві тисячі». Саме на цю фірму родина судді Ємельянова переоформила свою частку у компанії «Сесіль». Свобода. Сергій Андрушко, журналіст.
Кирило Лазаревич, оператор.
М, Ви сьогодні в судовому засіданні чому?
Знімаємо про прозорість судової системи.
Тобто проходили мимо, де, зні- де засідає, туди й зайшли, так?
Так.
М.
Ну, так як я коли зачитав.
А скажіть, скажіть, будь ласка, а хто вам дозволив мені знімати мою краця, моє обличчя?
Так. А ви на державній посаді?
Да? А, а ви потім розповсюджуєте це все, ну, у пресі, щоб мене все узнавали, да?
Ми будемо гарно виглядіти, хай так і буде. Е, А ви хто, до речі? Ви, ви наш...
Я ваша прес-служба.
А, ви прес-служба, то ви для того, щоб вони щось...
Я супроводжую так гостей.
Ага.
Дружина Ємельянова була прямою засновницею Сесіль принаймні до сімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі тринадцятому році її доля перейшла фірмі з того ж таки Ліхтенштейна, де кінцевих власників у документах побачити не можна. Тому достеменно невідомо, чи є ними Ємельянови. За збігом обставин всі ці роки продовжувалися і різні відносини між Сесіль та колишнім депутатом Київради Гречківським. Після того, як на хвилі революції Павло Гречківський став членом Вищої ради юстиції, він оприлюднив свою декларацію за дві тисячі чотирнадцятий рік. Виявилося, заповнював він її двічі. Фіскальна служба попросила уточнити його про грошові надходження у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тоді Гречківський зазначив, що це був кредит, причому безвідсотковий, від компанії «Оздоровчий центр Сесіль». Вам надали безвідсоткову позику п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Пояснюю.
Сесіль.
Скажіть, будь ласка, при декларації п'ятдесят мільйонів гривень за десять років п'ятдесят п'ять тисяч має значення? Це перше. Друге. Виникла ну, така ситуація, коли мені необхідні були гроші. Я не хотів би казати це на камеру, я вам довіряю, ви потім виріжете. Я готувався до операції. І я збирав гроші, мені потрібна була готівка.
Але є підстави припускати, що член Вищої ради юстиції продовжує бути співзасновником оздоровчого центру «Сесіль», орендарем семи з половиною гектарів київського лісу, навіть попри формальний продаж власної частки. Скажіть, так а хто власник зараз Шеваль Бланк?
Мальтійська компанія. Я вам ще раз кажу, мальтійська компанія. Хто в мальтійській компанії, я не можу знати. А більше того, навіть якби знав, я не маю права вам сказати без погодження свого клієнта.
Гречківський каже, що продав Шеваль Бланк, яка мала частку в Сесіль. Але Шеваль і досі зареєстрована в ось цьому будинку, біля Андріївського узвозу в центрі Києва. Це та сама адреса, де записані інші компанії його родини. Компанія «Шеваль Бланк» зареєстрована за тією самою адресою, за якою зареєстровані компанії, записані на родину члена Вищої ради юстиції Гречківського. Ось «Шеваль Бланк», а ось компанії джі пі Group, Botanic, Golden Gate Asset Management. Мешканці будинку мало знають про цю фірму. Єдине, про що нагадує існування тут фірми «Шеваль Бланк» – поштова скринька. Добрий день. А ви не підскажете, як знайти компанію «Шеваль Бланк»?
Понятия не имею.
А ви тут мешкаєте?
Не, снимаю квартиру здесь.
Да. А взагалі тут компанії, які зареєстровані? Ну, є, є офіси.
Я, если честно, не в курсе.
Ну, ви зустрічали?
Очень социальный человек. А?
Ну, ви зустрічали десь?
Компанию?
Ну, ось ці перелік цих компаній.
Ну, почта только приходит у меня.
Ще впадає в око, що керівник компанії «Шеваль Бланк» Клим'юк Олег Юрійович, людина з такими самими ініціалами, працює в адвокатському бюро Гречківського, але вже звичайним помічником адвоката.
Є контракт між компанією мальтійською і компанією українською по наданню деяких послуг, юридичних послуг, куди я не виключаю, але я не стверджую, тому що розголошувати це я можу тільки за погодженням з клієнтом. А зараз я взагалі не посадова особа. Но я не виключаю, що там є послуга по наданню адреси, що там є послуга по обслуговуванню, по представництву і так далі, і тому подібне. І що тут такого?
Наша знімальна група під'їхала за адресою реєстрації адвокатського бюро Гречківського. З'ясувалося, там табличка почесного консула Мальти. Утім, про Клим'юка Олега Юрійовича тут знали. Добрий день. Ми з... хотіли поспілкуватися з Клим'юком Олегом Юрійовичем. Мальта, Honorary Consulate, Мальта. Добрий день.
Слева первая дверь, пожалуйста.
О, наліво, первый день. Спасибо. Пять. А Клим'юк Олег Юрійович? Угу.
А вы зашли в дверь, там что, вам не открыли?
Не открыли, да.
Заходите сюда, пожалуйста.
Коли ми потрапили за двері, де була табличка з почесним консулом Мальти, крім бюстів Леніна і Сталіна, величезними літерами тут був напис «Адвокатське бюро Гречківського». Наша програма також з'ясувала, що згаданий Клим'юк Олег також працює і у консульстві Мальти, і очолювана ним компанія «Шеваль Бланк» зареєстрована теж на Мальті, а сам Павло Гречківський є почесним консулом Республіки Мальта у Києві.
Історія починається з того, що влітку дві тисячі дванадцятого року я став почесним консулом Республіки Мальти. Утримую консульство за свій рахунок. Все.